Об'явлення, перший розділ, сімнадцятий вірш. Коли я побачив його, то до ніг його впав, немов мертвий. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз ми розглянули і торкнулися поклоніння, яке звершувалося в Старому Заповіті, яке описується в Новому Заповіті, про те, як Господь являвся в своїй божественній природі Моїсею, Ісусу Навіну. Але давайте ми розглянемо кілька простих епізодів із життя Ісуса Христа, людини, яка була на цій землі, яка ходила по цій землі і яка спілкувалася з оточуючими її. Як же Він реагував на поклоніння? В першу чергу, після Воскресіння, коли Ісус Христос воскрес, Він явився учням, і сказано в двадцять восьмому розділі Матвія слідуюче. Ось перестрів їх Ісус сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги <clears throat> і вклонилися йому до землі. Як бачимо, Ісус Христос не заперечує в даному випадку поклоніння. Адже Він, будучи релігійним лідером або просто равином, <clears throat> мав би знати і розуміти, що ніхто не повинен поклонятися нікому, крім Бога. В даному випадку це наштовхує на думку, або поклоніння, яке звершували учні перед Ісусом Христом, є правомірним і послідовним, або Ісус Христос щось навряд чи розуміє. Але читаючи, розуміючи те вчення, яке приніс Ісус Христос на цю землю, ми розуміємо, що це був е, вчитель, якого не було більше на землі, найвеличнішим вчителем. Я вже не говорю про те, що е, він являється безпосереднім Богом, він являється Сином Божим. Але просто, якщо навіть просто подивитися е, по його вчинках, по його мові, е, опускаючи деякі деталі, які ми знаємо як християни, то ми бачимо про те, що він дозволяє вклонитися, тому що він є той, хто дав заповідь, який заборонив поклонятися всім іншим. Також ми читаємо, ще є дві історії, там інші, більше, але дві історії, які говорять слідуюче. Як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив, навколішки впав перед ним і сказав: «Господи, змилуйся над сином моїм». Знову ж, ми вертаємося до дев'ятнадцятого розділу, до двадцять другого розділу книги Об'явлення, коли Іоанн поклонився ангелові, ангелові, не людині, а ангелові. І той заперечив, сказав: ні, так не роби, тому що ангел був обізнаний в істині. Ісус Христос також був обізнаний в істині, але Він не заперечує. Це говорить про те, що поклоніння Ісусу Христові є правомірним. Але Біблія говорить про те, що правомірним поклоніння є лише одному Богові. Лише один Бог може займати основу нашого життя, бути керівником нашого життя.
Ми йому можемо лише служити і віддавати свій час. А також ми читаємо слідуючу історію Марка десятому розділі. Коли вирушив він в путь, то швидко наближився один, упав перед ним на коліна і спитав його: «Учитель добрий, що робити мені, щоб вічне життя спадкувати?» Так, звичайно, ми можемо сказати, ось в старому заповіті навіть царям поклонялися. Ісус Христос був одним із равинів, які в той час жили. І, можливо, саме в цьому контексті описується ця історія, але зрозумійте, автор, який описував історію про Ісуса Христа, він не просто цю історію. Якби це було звичайне поклоніння, або як вшанування, як ми говорили, то воно могло би бути упущене. В даному випадку йде якби наголос про те, що цей юнак вклонився, потім сказано про те, що чоловік приступив йому вклонився. Це говорить про те, що це було релігійним поклонінням, яке Христос дозволив, яке знову ж показує про те, що Ісус Христос може претендувати на поклоніння, яке належить лише одному Господу Богові. Євреям перший розділ. Він, оскільки був ліпший понад Анголів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Кому бо коли з Анголів він промовив, мається на увазі Бог Отець, ти син мій, я сьогодні тебе породив. І знову, я буду йому за отця, він буде мені за сина. І знову він уводить свого перо... на світ перворідного, говорить, нехай йому вклоняться всі ангели Божі. Як бачимо, перед Ісусом Христом не просто ми, як люди, вклоняємося, а навіть ангели, небесні творіння, які є на небесах, сказано, що вони мають вклонитися Ісусові Христові. Тобто, наскільки Він величніший і ліпший за всіх їх. Филип'янам, другий розділ, дев'ятий і одинадцятий вірш закликає нас до слідущого. Тому і Бог повищив його і дав йому ім'я, що вище за кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям клонялося кожне коліно земних, небесних і підземних. І щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь на славу Господа Бога Отця. Амінь.